Шановне панство, вже не ранок, а вже далеко за обід, та хоче бути знову з вами, тому й припер до лісу дід. Вже попрощалися з дощами, усе це результат мольби. Молодик місяць вже десь з нами, надіємося, що підуть гриби. Оціним ситуацію тверезо, коли опинимося вже на горі. Заглянем під дуби й попід берези, вже й час, щоб появились козарі. Якщо їх ще нема і не знайдемо, це нам не страшно, ще нема біди. Коханим лісом буковим пройдемо, він щось дарує, головне – іди. Що з цього всього вийде, все побачим. Гриби шукати треба мати й хист. Та сто відсотків дідо не заплаче. Замітили, дід трохи гуморист. В країні у нас біда і дуже шкода. Не кожен може вийти в цю красу. Тож я усім показую природу і поміж сльози гумор вам несу. А перемога ближче й ближче, хоч втрати наша армія несе, та інколи і з гумором дід пише, бо хочу, щоб всміхнулись попри все. Ще раз доброго дня, шановні друзі, шановні глядачі, підписники каналу, просто любителі природи. Вирвався на годинки три ще до лісу, коло четвертої зараз дня. Пройдусь, побачу, що робиться. Пані Людмила Кравченко запереживала, коли я останнє відео починав дуже сумно, що дід захворів, отримав страшну хворобу. Сьогодні я вже по-іншому починаю, <laughs> щоб ви не переживали. Є така хвороба любити ліс. Нею я захворів і так трагічно розпочав минулий випуск.
На горбочок піднімуся, потім я хочу ярком спуститися і піднятися на іншу гору, по якій я ще не ходив. Це все розвідка боєм називається. Я піду іншим лісом, ну, метрів чотириста-п'ятсот я гак зроблю. Побачу, як він, на майбутнє знати, чи там варто ходити, чи ні. До зустрічі, поки рушаємо. Знімає нині все Панас, бо часу обмаль нині в нас. Поїджена, але гарна сироїжка. Зелененька. Ось така. Знов сироїжка у нас є. І навіть дві. І навіть дві. Так. Добре, що є. Цікаві ці нові ліси. Тут сироїжок лиш неси. І ще одненька, і ще одненька, і ще. Оця погана, надто вже злизана. Хай гуляє. Так. Кидаємо до кошика. Ще й не кинув, лиш несу. Находжу ще одну красу. Так, о, дві знову. Ось тут ліс на сироїжки щедрий. А там я виходив майже три години минулий раз. І всього шість знайшов чи п'ять, не пам'ятаю. Ха. Хорошо. Ось в тому, можна сказати, темному лісочку, друзі, ми пройшлися енний час. Не дуже там приємно, привітно. Е, нерівна місцевість, дуже горбиста, всяка, слизько після дощів. Я повернувся на більш таку легку територію, бо мало того, що старе негодне, та ще й вибрав такий маршрут, і часу мало сьогодні щось та показати. Йдемо по більш чистому лісі, тут трішки зручніше. Попадаємо знову на сироїжечку і досить симпатичну, і ми її забираємо. Ось така. Йдемо до горбка вже іншого. Задихався.
У нас година уже п'ята. Пройшов маршрут я немалий. Дивіться, це маршрут вар'ята. Хто скаже, що той дід старий? Ось такі гори доли долав, бо я пішов іншим маршрутом, а потім все-таки хотів вийти на чистіші ліси. Тут вони вже чистіші, але тут вони прикріші. Тож пробираємося далі ще отим горбом, і там мав би бути вже варіант хороший. Я не знаю, може сироїжка кинулася за цих два дні і там, куди ми зараз йдемо. Але тут вони попадаються досить гарно. Ось. І це я теж брати не буду, бо дуже вже об'їджена лети. Але тут їх вистачає. Лисичк, сироїжками ми, ми вже майже на, наситились. Але ще би раз посмажилось. Для повного щастя. Так ішов собі, ішов, сироїжку я знайшов. Потім ще одну побачив. Поруч нас ждала удача. Ха-ха-ха. І ось такий біленький грибочок чекав нас біля сироїжок. Що то є вертатися на свої кохані території? Тут і гриб тебе жде. Хоча дуже хочеться вивчати ліси інші, бо наші ліси великі. Я то ризикую, одночасно не ризикуючи. Не думайте, що дід такий дуже мудрий, ще поки маразмом не хворіє. Але я з собою маю забиту карту, можу підказати. Дуже хороша, вона не потребує, вона не потребує інтернету, супутників. Карта Maps точка me, вона просто програма працює від телефона. Maps точка me, програма, карта. І якщо трошки чуєш, що відчуваєш, що трішки не туди можеш йти, краще карту відкрити, подивитися компас, що правильно був виставлений. І ага, я хотів йти прямо, мені треба трохи лівіше чи правіше брати. І ви себе ніколи не зіб'єте з курсу. От, тому що заблукати в лісі, збитися з пантелику може самий досвідчений. Туман в голову зайде і все, і ти йдеш в другу сторону, ти не знаєш. А так як сьогодні, наприклад, я вийшов пізно, перед четвертою був в лісі. От. А темніє в лісі швидко. Все.
Ось і березина, як обіцяв, зайдемо. Подивимось, чи щось тут попадемо. Березина дарує сироїжки. Не годиться. Недурно стільки проходив дід гарно пішки. Не годиться. Ще одна. Добре. Тут і ще одна. Годиться. Щойно присів, бо інтернет з'явився. Молодик місяць ще не появився. Тож дід Панас наш просто помилився, і глядача сьогодні дід здурив, і скільки лісом дідо дурно рив. Нічого, гриб буде пізніше. А ти, діду, ходи. Це здорово для здоров'я. А ця сироїжка хоч і з'їджена дуже багато, але вона гарна і здорова, і тверда. То видно. Дуже чудно. Бо з тих трьох останніх дві я все-таки виконав. Викинув, бо вони не варті були уваги. Болото. Хай одну лисичку, але підіймаємо для нашого нинішнього асорті. Ні-ні, не стоп, стоп. Є ще й тут. Я щось їх не бачив. Дід неуважний. Так, є ще одненька і молоденька. І ось тут іще. Так. Так. І ось тут іще. І ось тут іще. О, вже кулачок лисичок є. Добре. Нема гриба. І що тут не кажи. Хоч ти скачи, хоч ти лети, біжи.
Якщо ти навіть і повільно йдеш, якщо його нема, то не знайдеш. Нема, друзі. Нема. Значить, все-таки, якщо молодик наступає не п'ятого, а там вроді якось він відсутній, від шостого до восьмого тільки починається зростаючий місяць, можливо, понеділок, вівторок буде щось веселіше, якщо вірити народним повір'ям. А поки пройшлися, заглянули, підсмажити сироїжок до хати принесе дід Панас і Богу дякувати. Але біленький один попав отак випадково, і то в радість. Ну і нічого. Йдемо вже по своїй території, більш знайомій, любимій, та й посуваємося до виходу. Ну, все рівно вже хоч не таке, як то було торік, що взагалі ніякого гриба не було в лісі. От попадається гарна сироїжка. Збоку вже з'їджена, а ця ще така гарнюня. Досить. Та. Ось така ще попалася. <clears throat> Йдемо ще трошки. Якщо день-два я з вами не гуляю, відразу збав здоров'я відчуваю. Якщо надовше пропаду десь я, то значить спета пісенька моя. Так, панове, так би я сказав, у грибний сезон, бо пропадати я би не повинен. Але зараз це просто знущання над собою і над вами, в тому числі. Можна ходити, показувати природу, але люди хочуть результату. Нема гриба. Сироїжками наситились досить. Ось. Буду отримувати інформацію від людей, до лісу не піду. Почую, що гриб появився, я знову появлюся і будемо насолоджуватися походами, а не просто тупо ходити по лісі. На цьому все. Бажаю всім добра, любові, миру, перемоги. Слава Збройним силам нашим, слава Україні! До нових зустрічей. Па-па.